Officially open.
Виставка «Освіта в Канаді» – ексклюзивна подія, організована Посольством Канади в Україні в рамках європейського туру представників провідних канадських учбових закладів. Я твердо вірю, що студенти, які оберуть навчання в Канаді, повернуться з новими знаннями та навичками, що сприятимуть становленню не тільки міжособистісних зв'язків між нашими двома країнами, але й матимуть потенціал для збагачення економічного, політичного та культурного життя Львова, так само, як Україна збагачувала Канаду на протязі століття. Ні для кого не секрет, що багато світових лідерів науки та бізнесу отримали освіту в Канаді. Ми приділяємо велику увагу базовій теорії, яка є необхідною для кожної спеціалізації. Ми також приділяємо особливу увагу прикладному практичному досвіду. Понад дев'яносто п'ять відсотків роботодавців, які наймають наших випускників на роботу, дуже задоволені рівнем їхніх знань та навичок. У формі живого діалогу кожен відвідувач мав змогу безпосередньо поспілкуватись з представниками канадських навчальних закладів та більше дізнатись про навчальну установу, спеціалізації, унікальні програми, умови вступу, інформацію про проживання і дозвілля.
I think it's
Я вважаю, що це є можливістю для українських студентів дізнатися більше про канадські коледжі, університети та вищі школи,
about the Canadian colleges, universities, high schools
а також отримати більше інформації про освіту в Канаді.
in Canada.
Плюс величезний в тому, що це йде як живий діалог, тобто студент прямо отримає відповідь на своє запитання, не чекаючи електронної пошти чи там на дзвінок.
Ну, взагалі досить цікаво, то, що кажуть потрібну інформацію, можна чітко спитати, чітко відповідають.
Коли ти спілкуєшся не через інтернет, не просто читаєш якісь умови і загальні, загальні фрази, які пишуть на кожному сайті, це зовсім інше від того, що ти питаєшся конкретно представника цього університету.
Тут є представники канадського консульства, де можна відповідно знати якби всі необхідні документи, як відбувається проплата.
Організатором виставки «Освіта в Канаді» виступило Посольство Канади в Україні.
Ми були приємно здивовані тим, що посольство дійсно справді виявило таке бажання.
I think it's very special. Um,
Це особливий захід, тому що безпосередньо канадське посольство виявляє нам свою особливу підтримку.
Canadian education institution.
Уряд Канади дуже зацікавлений в тому, щоб в свою країну запрошувати талановитих студентів та учнів.
Настільки велика кількість програм, які представлені тут, починаючи від звичайного стажування, закінчуючи магістратурами, програмами ем бі ей, тобто на будь-який смак, близько ста спеціальностей представлено для студентів. Ті, які тільки починають вступати на бакалавріат, мають можливість навчатися що в коледжі, що в університеті.
Школярі можуть прийти обрати програму середньої школи, закінчити школу в Канаді. Студенти, які хочуть просто постажуватися, вони так само мають можливість поспілкуватися безпосередньо з представником посольства і дізнатися, знову ж таки, з перших вуст про програму, всі, всі деталі, всі, всі можливості.
Studentland and the, the folks at the Canadian Embassy did a fantastic job here and us on the education side of things.
Studentland та представники канадського посольства проробили фантастичну роботу для нас, представників навчальних закладів.
It's been uh, exceeded my expectations.
Це перевершило всі мої очікування. Навчаючись в Канаді, ви можете бути впевнені в якості освіти, що має міжнародну репутацію.